Привіт усім! Я Іренка і ти на каналі Біблія і твоє спасіння. Якщо ти ще не підписаний, прошу підписатися і клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. А ми поїхали. Сьогодні будемо говорити про таємницю Євангелія. Чи дійсно це є так, коли люди кажуть, що це є вигадка, Біблія – це несерйозно, це якісь казки, це не для нас, і вона взагалі незрозумілою мовою написана. І взагалі не факт, що там є правда, оскільки її переписували безліч, безліч разів. Не факт, що вона зберегла свій оригінал. Насправді, що можна сказати з приводу цього? Розумні люди, мудрі люди, так, котрі не слухають інших думок, які незалежні від суспільної думки, вони як досліджують те чи інше питання? Вони беруть дану інформацію, тобто даний факт, далі вони порівнюють це, до прикладу, з історією, так, що було, що відбулося, чи дійсно це, щоб підтвердилися ці слова, так, що написані в Біблії, це дуже важливо розуміти, чи правда є в Біблії, так, чи це все вигадка. А цю правду можна підтвердити історією, тобто історичними фактами, історичними даними. Ось таким чином. Так ось, ще хочу сказати по поводу таких моментів, коли говорять люди, так, котрі атеїсти, мається на увазі, так, і вони не розуміють Біблію, не розуміють, чи правдива вона, чи неправдива, і говорять всяку нісенітницю, до прикладу, що ми створені з хаосу, що там якась еволюція відбулася і так далі. Насправді це все є не так, тому що якщо задаси питання елементарне, звідки підводні, скажімо так, підводні міста, котрі знаходять, так, археологи, оці всі розкопники, звідки вони всі? А потім, звідки велетні, так, взялися, так, великі черепа знаходять, великі кістки, це видно, що це колись була людина, так, і людина на сьогоднішній день зменшується і зменшується. Звідки це все? Вони це все не афішують, вони це все перекривають іншими новинами, щоб людей спантеличити, так? Тому що якщо люди дізнаються, що насправді Біблія є насправді справжня книга, так, справжня історична книга і дороговказ, то люди просто ужахнуться, так? Ось. А де ж написано, до прикладу, що були в ті часи велетні, так? Людина також спантеличена, коли їй говориш, а звідки взялися 7 днів в тижні, чому не 8, чому не 12, чому не 25, так? Ось, і саме 7 днів в тижні, ось чомусь саме 7, так? Ось, і на це питання ніхто, абсолютно ніхто не може дати відповідь конкретну.
А лише може дати на це відповідь Біблія, так? Тому що ми знаємо, що 6 днів творив Господь Бог небо й землю, все, що і так далі, а сьомого дня суботу спочив. Так? Про це говорить сама Біблія. Тобто субота – пам'ятник творіння, і таким чином 7 днів в тижні вони зафіксовані. Далі по поводу велетнів, звідки ж вони взялися. Так? Ніхто не може пояснити, чому так і як, так дуже багато здогадок, але відкриваєте Буття, 6 розділ і читаєте 4 вірш. За тих днів на землі були велетні, а також по тому, як стали приходити Божі сини до людських дочок, і вони їм народжували, то були силачі, що славні від віку, ну і так далі. І далі там пишеться, що пожалкував був Господь, що людину створив на землі, засмутилося його серце і так далі. Тому що людина склонна до гріха. Так? Ми знаємо, що сатана, Люцифер був скинутий з неба, ось, і таким чином він спокушає і людей. Ну, це вже інша історія. Сьогодні будемо говорити про таємницю Євангелія. Що саме означає таємниця Євангелія? Чому не всі розуміють Біблію? І чи не хочуть, до прикладу, розуміти? Тому що є багато тлумачів, які пояснюють Біблію і пояснюють її якось або однобоко, або не так, як потрібно, так? Тому що я знаю одне, якщо ви тримаєте в руках оцю книгу, все, що людина говорить, неважливо, якого вона статус, хоч сам президент, якщо ви хочете мати вічне життя, якщо ви хочете мати царство, бути в Царстві Божому, так, ви повинні дотримуватися Божих заповідей, так як написано в Відкритті. Можете прочитати 14 розділ Відкриття і 12 вірш, тобто Божі заповіді дуже важливі і віра в Ісуса. Якщо ця людина не відповідає вимогам і принципам Біблії, все, розумієте? І так само, як пояснюється Біблія. Одна частинка Біблії пояснюється, і інша частинка Біблії тлумачиться. Що ця частинка означає? Тобто вони один одному допомагають. Це важливо розуміти, а не самостійно щось там із голови вигадувати. Це є помилка. Отож, таємниця Євангелія. В Ефесян 3 розділ з 20 вірша читаємо: «А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо, йому слава в церкві і у Христі Ісусі на всі покоління і на віки віків. Амінь». У третьому розділі послання до Ефесян Павло викладає істину, про яку вже говорив раніше, що і язичники є співспадкоємцями, одним тілом і співучасниками обітниці в Ісусі Христі через Євангелія. Вірш 6. Хоч ця істина, можливо, не є відкриттям для сьогоднішньої церкви, яка здебільшого складається із язичників. Для багатьох читачів Павла вона була радикально нова. Далі Павло натхненно пише про своє покликання проповідувати язичникам Євангелія Ісуса Христа. Ми також дізнаємося про труднощі апостола, пов'язані із цим служінням, зокрема про його перебування в римській в'язниці. Павло викладає своє розуміння Христової таємниці, а саме, у церкві язичники мають рівні права зі своїми єврейськими братами. Ми відчуваємо його переживання за церкву та її всесвітню місію. Чуємо, як він молиться, віддаючи хвалу Богові за його благодать, явлену через церкву. Отож, Павло апостол в'язнень для язичників. Третій розділ має цікаву структуру Ефесян. Павло починає його словами такими. «З цієї причини для вас, язичники, я, Павло, став в'язнем Ісуса Христа». Вірш перший. Потім йде такий довгий відступ, присвячений його служінню і так далі для язичників. Далі апостол повертається до першої думки, повторюючи фразу «для цього», вірш 14, а тексти 14 по 21 – це натхненна молитва апостола за Ефесян. У першому вірші Павло називає себе в'язнем Ісуса Христа, пояснюючи, хоч фізично він може перебувати в римській неволі та під владою Римської імперії. У його житті є божественна мета. Він в'язень не Риму, а в'язень Ісуса Христа. Повідомлення Павла про його страждання і пізніша згадка про кайдани свідчать про те, що він перебуває не під відносно комфортним домашнім арештом, а у в'язниці. Перебувати у в'язниці в першому столітті та ще й у римській підземній в'язниці було особливо важко. У Римській імперії не було добре обладнаних в'язниць із санітарними зручностями і регулярним харчуванням. Фактично, імперія не потребувала в'язниць, оскільки ув'язнення не застосовувалося як покарання. Людей поміщали у в'язницю тільки коли вони чекали суду або страти. В'язні мали самі себе забезпечувати і залежали від родичів та друзів, які приносили їм їжу та все необхідне. Можливо, занепокоєння Павла пов'язане із емоційним впливом, який справляли його кайдани на віруючих, оскільки тоді ув'язнення вважали великою ганьбою. Апостол міг побоюватися, що деякі запитають, як Павло може бути апостолом з величного Христа і водночас зневаженим в'язнем. Тому він змальовує своє ув'язнення в такому світлі, щоб допомогти віруючим побачити в ньому частину Божого плану. Він страждає за них з приводу моїх страждань за вас. Але те, що здається ганьбою, насправді слугуватиме для їхньої слави. Ефесян 3:13. І це дійсно є так. Таємниця Євангелія, яка не була виявлена.
До прикладу, якщо ми будемо досліджувати уривок Ефесян, 3 розділ з першого вірша, ми звертаємо увагу на такі моменти. Павло пише цю частину послання саме віруючим із язичників у домашніх церквах Ефеса, вірш 1. Далі апостол стверджує, що йому дана Божа благодать для віруючих із язичників, вірш 2. Він покликаний просвітити всіх, у чому полягає здійснення таємниць, тобто управління, керівництва організації та плану Божої благодаті, та благовістити язичникам незбагненне багатство Христа. А далі Павло повідомляє, що йому була відкрита таємниця, про яку він уже згадував у своєму посланні. Ну і так далі, можете прочитати Ефесян 3 розділ повністю, так? Тобто мова про те йде, що язичники, так, є співспадкоємцями, так, одним тілом і співучасниками обітниці в Ісусі Христі через Євангеліє. Тобто Христос дав можливість не тільки <clears throat> спастися тим, хто вибраний народ є, так, ось, євреям. А Він дав можливість всім, хто прийме віру Ісуса Христа, так, буде вірити в Ісуса Христа і виконуватиме заповіді Божі, так? Тобто, ось це є саме найголовніше. А по поводу, наприклад, деяких таких моментів, коли <clears throat> ви пам'ятаєте, як на горі, коли Ісус Христос голодував, так, 40 днів, а до нього в самий-самий кінець, коли він вже був знеможений, так, підійшов сатана, а Люцифер, і почав його спокушати. Тобто ми знаємо, що Люцифер приходить тоді, коли не коли ти готовий, коли ти такий весь озброєний, скажімо так, духовно, готовий до цього всього, так, до випробувань, до спокус. Він приходить саме тоді, коли ти не очікуєш, коли ти знеможений, коли ти вже на краю, скажімо так. Ось, і він підійшов до Ісуса Христа, так, і почав його спокушати. Ось таким чином, так? І той, хто говорить, наприклад, атеїсти говорять, а ну як же ваш Бог, оцей Бог, що ви його величаєте, вірите в нього, ви його взагалі бачили, а далі такими моментами, ну, хочуть порушити вашу віру, так? Ось, щоб ви не спаслися, і почали сумніватися в Ісусі Христі. І говорять, а як же Бог, якщо Він такий сильний, величний, як він може допускати війни, як же він може допускати там багато речей і так далі. Тобто, розумієте, так? Все психологічно, морально, <laughs> так як і в нашому світі, коли одна людина хоче не те, що підставити, а самооцінку трошки понизити, так, іншій людині, тому що по особистим причинам якимось, так, так само і тут. Такі люди діють, так, на них так впливає сатана, коли вони бачать, що, ну, ти віриш, віриш, і вже, ну, неможливо дивитися на твою цю віру, якщо навколо все рушиться, все війна, все там, допустим, так, як в деяких місцевостях. І про якого Бога ти говориш, якщо Бог таке зараз допускає? Хоча людина забуває, що є Бог, а є сатана. І чомусь люди реально забувають, що сатана теж робить, так, каверзні речі. Ось, звинувачуючи Христа, що це типа Бог, що це от його рук справа, але це насправді його. Розумієте, що як сатана намагається перевернути наш розум. В Біблії чітко і ясно написано, я вже, по-моєму, цей вірш я вже читала на попередньому відео, про те, що Господь не бариться із обітницею, як вважають це ось. 2 Петра, 3 розділ, 9 вірш. Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. Тобто, що з цього виходить? Що Господь терпить. Він набагато сильніший, він може просто в пух і прах, так, оцю планету раз зруйнувати і створити щось нове, але він довго терпить, тому що все-таки його план спасти, так, щоб його не тикали пальцями, там, не знаю, небесні істоти, казали, о, він насправді жорстокий, Люцифер попереджав. Розумієте, так? Тобто він має ідеальний план. І це, що він помер вже на хресті за тебе, за мене, так? Все, ми вже автоматом спасені, тобто задаток він уже дав. Розумієте? Все, що нам залишається, і сатана про це знає. І все, що нам залишається, це просто мати віру в Ісуса Христа і дотримуватися Божих заповідей. Все, крапка. А задаток вже був даний ще на хресті. Розумієте? Ось таким чином. І сатана знає про це, що він не спасеться, що ми маємо привілегії, так? І він зараз просто рве і мітає, хоче, скажімо так, перевернути всім розум, щоб ми перестали вірити, щоб ми почали сумніватися і так далі. Тобто це психологічна, духовна війна. Це не просто фізична війна, так? Це психологічна, духовна війна. Ось таким чином. Тому не вагайтеся, знайте, що навіть якщо є якісь випробування, як у випадку ось ув'язнили Павла, так були, Біблія пише, навіть в такому випадку, значить, все робиться на краще. Нам не дано зрозуміти і не дано бачити всієї картини абсолютно, так? От, ну, прям всієї. Ми бачимо ось тут. Ось тут крапочку, ну максимум там на 3, хтось дуже такий розумний, бачить там, ну, на 10 кроків вперед. Але всієї картини, всієї вселеної, так, ми не можемо бачити. Розумієте? Як і чому? Тому довіряйте Богові, просто тупо довіряйте. І побачите, що будете мати вічне життя і опинитеся в Царстві Божому.
Тому що так говорить Біблія. А далі, що хочу ще сказати, що про пробудження в наші дні, так, пробудження в наші дні. Як ми можемо, наприклад, узгодити наш карликовий духовний стан із цим уривком, який записаний Ефесян 3 розділ з 14 вірша по 19, про повноту знання. Всі знаємо, що таке знання, так, яким ми маємо честь володіти. Тобто є, дійсно, як я вже сказала, є люди, які читають Біблію, так, і не розуміють абсолютно, що там написано, тому що серце їхнє закрите, розум їхній закритий, вони не готові прийняти істину, їм це не дано. Або ж просто Бог <laughs> дав їм перевернутий розум, так, дозволив їм мати перевернутий розум, тому що бачить його серце тої людини, що та людина не така, як потрібно, розумієте? Ось. Тому повнота знань дуже є важлива. Який вигляд маємо ми в очах неба, які отримали такі щедрі духовні і матеріальні переваги для зростання в благодаті, але так і не скористалися ними. Тобто це також потрібно розуміти і все робити для того, щоб служити Богу. Далі апостол написав такі слова не для того, щоб мучити нас, обманювати, завищувати наші очікування і розчаровувати в нашому досвіді. Він написав їх, щоб показати нам, якими ми можемо і маємо бути, якщо бажаємо стати спадкоємцями Божого Царства. Як ми можемо працювати разом з Богом, якщо маємо карликовий досвід? Ми знаємо про переваги християнина і повинні прагнути того глибокого духовного розуміння в Божих ділах, якого Господь бажає нам. Далі дуже цікаве питання, чи віримо ми Біблії? Чи справді ми віримо в Біблію, чи можемо досягти пізнання Бога, про яке говорить цей уривок? Чи віримо ми кожному слову, що виходить з Божих уст? Чи віримо словам пророків та апостолів, словам Ісуса Христа, який є автором світла і кожного благословення, і в якому перебувають усі багатства і повнота? Чи віримо ми в Бога і в Його Сина? Розумієте, це дуже реально важливо, тому що на сьогоднішній день дуже багато людей в силу того, чи не хоче вірити, чи не хочуть вірити, чи просто їх так навчили, і вони просто не можуть дозволити собі. От є люди, от які от ми, наприклад, вийшли так, із православних, і от, ну, моя бабця, так, прийняла потім іншу віру, так, ось, вже будучи в старості, так, тобто, але на початку вони робили там свічки, ставили в церкві і так далі, тобто все робили, як, ну, в принципі, мало би бути. Ось, і ніхто навіть не зауважував, звідки це все. Я в описі, хто дійшов до кінця цього відео, я вас вітаю, ви дуже молодці, дуже скажімо так, впертолобі, як я кажу, так, і в будь-яких справах ви досягнете свого. Це дуже є добре. Внизу я написала опис, який описує всі історичні дані, так, щоб ви не шукали, бо це реально робота в інтернеті, значить, що, коли, хто затвердив, яким чином, для чого і так далі. Тобто всі-всі-всі наказ про святкування неділі, імператор Константин, заборонене святкування суботу, чого, Пасха, Великдень, запровадженню поганських свят і так далі, перші монастирі, для чого це все, Різдво Христа, яким чином там язичництво з'єднали з християнством, так, язичницькі свята, але назвали християнськими святами, тобто така міксовка пішла, введення ікони, тобто порушення другої заповіді, так, хто це все зробив, зелені свята Івана Купала, хреститися рукою, причастя, тобто все-все-все внизу ви прочитайте, розкривайте опис докладніше, там воно відкриється, три крапочки відкриється, і ви будете мати інформацію. Тобто це все було зроблено для того, щоб змішати, щоб люди не спаслися. Розумієте, ким? Ну, тим, хто сидить в Римі, хто керує там шапкою на голові, розумієте? Тобто це все зроблено, щоб люди не спаслися, тому що люди більше полюбили зло, чим добро, і вирішили служити сатані, так? Ось, Люциферу. Отож, справа за вами, кому служити, і знаєте, що все, що не робиться, все робиться на краще. Розумієте ви, не розумієте. Я знаю, що Біблія є, ну, для когось, можливо, досить складною, так, книгою, але її легко насправді читати, коли ти читаєш її по чуть-чуть, так, і читаєш, до прикладу, в різних місцях. Наприклад, рекомендується читати Біблію початок, так, це Старий Завіт. Ми знаємо, що Старий і Новий Завіт – це не роз'єднано. Старий – це табличка множення, а новий – це складні приклади. Їх роз'єднувати не можна, як дехто говорить. Так от, читайте Старий Завіт і паралельно починаєте читати Новий Завіт, розумієте? Ось, Старий Завіт в пришвидшеному темпі. Ось, тому, що хочу сказати, що якщо Бог бачить ваше серце, що ви дійсно хочете зрозуміти, що ви дійсно хочете мати мудрість, так, і плюс ще спастися, правильно жити, щоб вас не обманювали в житті, щоб розуміти, як поводити в певних ситуаціях в житті, так, ось, а поради на це дає Біблія, особливо приповісті Соломонових, Еклезіаста книги, так, в Старому Завіті. Ось, це просто там такі поради, що, як я колись говорила, якби я раніше почала читати так достеменно Біблію, так, я би багатьох помилок не зробила в своєму житті. От серйозно говорю. Тому це є дуже важливо. І вам всі будуть говорити, що ви такий мудрий, так, ось так мудро поступаєте, насправді це буде все звідси черпатися. Ось така у мене сьогодні лекція. Надіюсь, я вам сьогодні була корисною. Так, а хто не підписаний, будь ласка, підпишіться. Також напишіть, будь ласка, можливо, в коментарях, можливо, когось цікавить, якісь турбує якесь питання, яке він не може зрозуміти, прошу написати, будемо потихеньку розбирати на підставі Біблії, звісно. Ось, також що хочу сказати по поводу, чого в Біблії пишеться деякі місця. Так, мені задали питання в коментарях деякі люди, що чому в Біблії <laughs> є різні місця, і Біблія суперечить один одному, і не можна довіряти Біблію, так як Біблія була написана дуже багато разів переписана і написана простими людьми і так далі. По-перше, в Біблії написано, що Біблія написана Божими, Біблія написана, так, мужами, які були спроваджені Духом Святим. Тобто ось таким чином. Тобто не сама Біблія не була написана, так, простими людьми, що хочу, то й пишу. Далі дуже цікавий момент, коли кажуть, що осе, що ми маємо, 66 книг в Біблії, так, ось, що це не вся Біблія, це дійсно так, 39 книг тільки в Старому Завіті, 27 в Новому, але це ще не все, тому що є ще, звісно, там канони, не канони і так далі. Скажу так, можна багато що розсуждати, говорити і так далі, але по факту Бог краще бачить, чому так сталося, так? Для чого залишились тільки ці книги, а інші були там, наприклад, не ввійшли в цю Біблію, так? Ось їх окремо залишили, так, в сувоях. Чому так сталося, так? Бог тільки знає. І якщо Бог дав цю Біблію, то, будь ласка, читайте, і все, що вам все одно залишається, от, ну, все одно, воно нікуди не ділося, так, його не вичеркнули. В Матвія написано 5 розділ, по-моєму, не подумайте, що я прийшов руйнувати закон чи пророків, так? Не руйнувати, а виконати. Тобто нічого не було перемішано, так? Нічого не було знищено. Ось. Тому заповіді Божі залишаються і віра в Ісуса Христа. Все. Розумієте, для того, щоб спастися. Тільки так. Ось таким чином. А що стосується по поводу, деякі говорять стосовно суботи.
Так, стосовно першої заповіді ми знаємо, стосовно другої знаємо, зрозуміло, вроді би, третьої також, всіх решта також, а от четверта заповідь дуже багатьох турбує, оскільки це таке насущне питання. Чому всі, ну, типу, більшість, так, що більшість тупі? Ні, не тупі. Просто вони мають затурманений розсудок, так, і вони не хочуть розуміти, розбиратися, звідки це все пішло. Оскільки дійсно в Біблії написано чисто про суботу, а про інші дні не написано, так? Ось, а неділю перемінили. Знову ж таки, говорю, в описі. Звертайтеся, там всі є історичні дані, факти я повиписувала. Тому вам вирішувати, чи більше слухати людей, які позмінювали Божі закони, якісь свята свої повстановлювали і так далі, язичництво змішали з християнством, так? Ось, як я вже вище сказала, язичництво і назвали язичницькі свята християнськими назвами. Як вам? Вообще супер. Ось, тому вам вирішувати, кому служити, чи Богу, чи людям. Тому що ми будемо розбирати з вами скоро відкриття, так, книгу. І там чітко, ясно написано, хто спасеться, тобто, і хто пройде випробування. Тобто будуть такі люди, які, тобто не люди, а події, котрі з'єднаються. До прикладу, церква з'єднаються з владою, так, і буде випущений закон, як це було колись раніше, так. Ось, ми знаємо, що це дуже погано. Погане рішення і погані наслідки були цього всього, так, тому що почалися гоніння, почалися переслідування, спалювання, повішання і так далі, розумієте? Тому чітко, ясно Біблія пише, що дійдеш до кінця випробування, так? Не порушувати заповіді, суботу, не вклонятися зображенням різним, не робити кумирів різних і так далі. Дотримаєшся цього всього, будеш мати вінець спасіння на небі. Не дотримаєшся, розумієте? Не буду забігати наперед, <laughs> які нас випробування чекають, так? Але я вірю, що Бог кожного спасе, ось хто цього дійсно хоче. А також хочу сказати по поводу субіт. Є, дехто говорив мені, що суботи були, в Колосянам є цікавий розділ, так, і суботи були забрані. Насправді це суботи, є Божі суботи, а є суботи ваші. Тобто, так, обрядові суботи. Це дві різні різниці. В Левитах ми також будемо пізніше розбирати цей момент, щоб ви більш детальніше зрозуміли. А субота – це як пам'ятник творінню, суботу ніхто не забирав. Божу суботу ніхто не забирав. Ось, тому у мене на сьогодні все, трішки затягнула, але я думаю, це вам була дуже корисна інформація, так як дійсно, хто хоче спастися, бути в Царстві Божому, цю інформацію просто не афішують ніде, і її потрібно дійсно знати.
Дякую вам за сьогоднішній день. Підписуйтеся, клікайте на дзвіночок і до наступної середи чи суботки. Пока-пока.